Тенісний прогноз Цинциннаті, W T A тисячник, представницький турнір у жінок. І, як обіцяв, з'являються все нові і нові матчі, де уже відомі суперниці другого кола одна тридцять друга на хардкорті в Сполучених Штатах Америки на цьому паралельно е, проводимому турнірі в Цинциннаті і у чоловіків, і у жінок. Поки що я звертаю особливу увагу і самий великий інтерес мій саме до жіночого Цинциннаті. І е, для зручності, як і домовились, як повелось уже у нас на каналі, я даю блоками, де переможеця одного матчу виходить на переможецю паралельного матчу, щоб було зручно прослідковувати шлях до перемоги. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Дякую наперед, друзі, за підтримку. І ви зрозуміли, про які саме основні матчі піде мова в цьому відео. Хто не любить слухати моїх довгих промов, підписуйтесь на нашу групу в Facebook. Там я публікую, до речі, уже опублікував скріншоти по моїм прогнозам. Практично по всім видам спорту, по всім відомим і навіть не дуже подіям я роблю скріншоти по прогнозам і закидую в нашу групу Facebook MASTER CLASS. Посилання до цієї групи ви знайдете у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Доєднуйтесь, друзі. Ласкаво просимо. Там само, до речі, і посилання на всі мої соціальні мережі. Починаємо з наступного блоку у жінок в Цинциннаті. Павлюченкова Іто вперше зустрічається, так само вперше, як і паралельний матч з цього блоку, на який переможеця вийде Кіз Ліс. Дуже коротко, нібито спеціально підібрали. Ліс Кіз. Вперше зустрічається американка і німкеня українського походження. Єва Ліс шістдесят друга, Медісон Кіз шоста.
Знаєте, фаворитка тут, безперечно, Медісон Кіс, але Єва Ліс е, має намір дати бій. І десь в якийсь відтінок матчу їй це вдасться. Але виграти повністю буде важко. Все ж таки ем, нелегка, але перемога американки у мене на прогнозі. Медісон Кіс перемога, тотал більше вісімнадцять і п'ять, один сімдесят дев'ять. Переможеця цього матчу, як ви зрозуміли, виходить на переможецю Павлюченкова Іто. Іто дев'яносто четверта, Павлюченкова тридцять третя, як я і сказав, зустрічається вперше. Тут, ви не повірите, я вважаю, що тут рівні шанси взагалі. Павлюченкова вже, хоч і має порох, але, мені здається, не та Павлюченкова, яка була десять років назад, дванадцять, навіть не та, яка була сім-вісім років назад. І то це щось новеньке із Японії. І то дев'яносто четверта, от, е, хто пам'ятає, я колись сказав, що вона може цілком вірватися в першу сотню і надовго тут е, опануватись е, в, ну, скажімо, не в еліті, а в більш-менш відомих е, тенісистках планети. Я вважаю, що Іто нав'яже боротьбу, але зарано казати на кшталт впевненої перемоги. Так само і за Павлюченкову скажу, вже запізно казати про впевнену перемогу, але боротьба буде. Тому я тут в цьому матчі вибираю боротьбу. п'ятдесят на п'ятдесят боротьба. Це значить, що мій прогноз тотал більше двадцять п'ять, один шістдесят вісім. Рівні шанси, я вважаю, Іто Павлюченкова. По цьому блокові розібралися. Так, переходимо далі. Мертенс Нгунуе і Рибакіна Саразуа. Обидва матчі суперниці між собою грають вперше. Ось так виходить. Так. Мертенс Нгунуе.
двадцять друга, двісті одинадцята. Не знаю, як для вас, для мене тут нема інших варіантів, як досить швидка і впевнена перемога Ліз Мертенс. два нуль по сетах я вибрав один шістдесят п'ять коефіцієнт. два нуль по сетах на користь бельгійки Ліз Мертенс. І переможеця цього матчу виходить на Рибакіна-Саразова. Десята проти сімдесятої. Вперше грають, як я і казав. Перемога Рибакіної, тотал менше дев'ятнадцяти з половиною. Впевнена, швидка і е, з великою перевагою Олена Рибакіна виграє у мексиканки. І тотал менше дев'ятнадцять і п'ять. Коефіцієнт один шістдесят вісім. Таким чином, я вважаю, Мертенс, Рибакіна в одній шістнадцятій в третьому колі зустрінуться. Ну і саме цікавий блок в цьому відеопрогнозі – це, звісно, Радукану Данілович і СОБОЛЕНКО-ВОНДРУСОВА. Тут так само переможці цих матчів зустрінуться в одній шістнадцятій. Для зручності, нагадую, все буду, е, буду старатися давати блоками. Так зручно. Радукану Данілович грають вперше. Я не знаю. Данілович на ґрунті нібито щось в неї було непогано. На харді, мені здається, Радукану не потягне Ольга Данілович. Вперше зустрічається, я казав, нібито так. сорок третя Данілович, тридцять дев'ята Радукану. З авансом, але все ж таки я впевнений, Радукану Данілович не потягне. Я спостерігаю одну цікаву реч, річ. Згодом трошки скажу. Радукану два нуль я беру. Так, Радукану два нуль, один вісімдесят сім. Перемога Радукану. Так, вірно. Е, за моїм прогнозом, Радукану виходить на матч СОБОЛЕНКО-ВОНДРУСОВА. Аріна Соболенко після поразки на траві Уімблдон від Аманди Анісімової один два по сетах місяць не грала. Рівно місяць.
Це був півфінал Уімблдон. Соболенко Анісімова один два. Соболенко в трьох сетах програла американці Аманді. А Вондрусова грає майже щодня, майже щотурніру. Е, ні, я ні на що не натякаю. Просто мене трошки засмутив і завів в оману один коефіцієнт. Точніше, не один, а два. Дивіться, на Соболенко чисто на перемогу дають один сорок один проти Вондрушової. А паралельний матч Радукану Данілович на Радукану дають один тридцять два. Навіть менше, більше впевнені в перемозі Радукану над Данілович, чим порівняно Соболенко перемога над Вондрушовою. Ось я до чого веду. Що тут криється, друзі? Тут щось не те. Або буки знають щось про Соболенко, що вона за цей місяць м, придбала якусь проблему, скажімо так. Або, можливо, знають, що Вондрушова неймовірно налаштована і буде битися як не знаю за що, як єдиний раз в житті. Або є варіант третій, що Аріні Соболенко взагалі не потрібен цей турнір. І вона може його злить з першого ж матчу. І просто сидіти і надалі дуже-дуже потужно готуватися до ю ес Open. Що скажете? Мені дуже важливо вашу думку почути, друзі. Моя думка, все ж таки, е, цей матч буде для Арини Соболенко м, корисним. В плані, що е, не знайде вона поки що найкращого спаринг суперниці, як е, Маркета Вондрусова, я вважаю. Тому їй потрібно е, повипробувати себе в цьому матчі. І я вважаю, що в інтересах Арини Соболенко, якщо в неї все е, відносно нормально по здоров'ю, по фізиці, вона буде грати. І Маркета Вондрушова обладає так само потужною подачею і може десь таки нав'язати боротьбу. І Соболенко не понаслишці це все знає.
Я говорю, знаєте про що? Того, що за статистикою Соболенко і Вондрушова зустрічались вісім разів тільки в офіційних матчах. чотири чотири. Нічия. Розумієте? Так, Вондрушова нестабільна, але яка ідеально стабільна тенісистка на сьогодні? І Соболенко не ідеально стабільна, і Швьонтак не ідеально стабільна, і далеко вже і Рибакіна, і Світоліна, і так далі. І Гоуф, як ми бачили, і Пегула не ідеально стабільні. Тому все це, можна так сказати, і авансом, і, можливо, навіть на свій власний ризик я беру все ж таки два нуль по сетах перемога Соболенко. І я вважаю, що Соболенко вийде на Радукану в одній шістнадцятій. два нуль Соболенко, дивіться, навіть два нуль набагато більше дають, ніж два нуль Радукану проти Данілович. У Соболенко два нуль перемога по сетах рівно двійка. А у Радукану проти Данілович один вісімдесят сім. Оце мене насторожує і не знаю. Вондрушова непогано почала проти Крістіан і перемогла в двох сетах. Ну, я навіть такого не очікував. Я вважав, румунка Крістіан побореться і вишкребе хоча б один сет, а Маркета довела, що вона готова до Цинциннаті і буде битися, не дивлячись ні на що. Е, да, друзі. І не дивлячись на те, що я перед цим відео перечитав багато новин на тему Соболенко, на тему Соболенко-Вондрушова, на тему Радукану, Данілович, Рибакіна. Ну, зрозуміло, по всім темам Медісон Кіз. Так ось, я е, завжди натикаюсь на тему. Соболенко вже з першого матчу Цинциннаті зустрінеться з некомфортною, неудобною, незручною для себе суперницею Маркетою Вондрушовою. ЗМІ просто так не пишуть.
Я вважаю, що диму без вогню не буває, але все ж таки, не дивлячись на це, я беру Соболенко два нуль по сетах за двійку. І Радукану так само два нуль проти Данілович один вісімдесят сім. Перемога британки. Цікаво, цікаво, чекаємо на матч Вондрушова і Соболенко. Що скажете ви тепер? Ваш вихід, друзі? Пишіть, буду чекати. Жмемо лайки, не забувайте підписуватись, це дуже важливо. І пам'ятайте, що ваша підтримка у вигляді лайків, коментарів, підписки, натиснутому дзвонику – це сама потужна мотивація для подальшої боротьби і роботи. Це найважливіша активність, підтримка від вас, друзі, за що я тисячі разів вам готовий дякувати. Не було би вас і не було би і нашого каналу. Все тільки завдяки вам. Щиро дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім вдачі, всім успіхів. Всім па-па.